Коли Володимир увійшов у наші двері і озвучив проєкт, який хотів би втілити, ми до самого початку роботи не вірили, що він налаштований серйозно. Але за деяку кількість сеансів було завершене татуювання за картиною Іллі Рєпіна «Запорожці», також відоме як «Козаки-запорожці пишуть листа турецькому султану». І цей проєкт став по-справжньому сильною та емоційною роботою. Це тату виконувалося майже як справжня картина. Спочатку наносилися основні елементи, так званий підмальовок, а згодом уже поступово все деталізувалося. Я постарався відтворити всі деталі, всі кольори і відтінки, зробити максимум, зважаючи на те, що переді мною було не полотно, а шкіра живої людини. Я безмежно вдячний тобі, Володимире, за те, якою ти є людиною, за твою особистість, воїна, лідера, справжнього козака. 60 років — це немалий шлях, накопичено величезний досвід, прожито багато пригод, і попереду, я впевнений, ще більше. Дякую тобі за довіру, за дебют, за твоє перше татуювання. Дякую за цей проєкт і за таку ідею. Я був щасливий втілити її і буду радий в майбутньому реалізовувати й інші твої задуми. Друзі, підписники, якщо ви хочете втілити щось подібне, татуювання за картинами відомих художників, портрети тварин, деталі, предмети та будь-які ідеї в стилі реалізм, я з радістю допоможу вам це зробити. Завжди ваш Андрій Механік.